Доброго дня, леді та джентльмени. Мене найчастіше за все називають Вальде. І сьогодні я хочу, скориставшись нагодою, розповісти вам про цікаву і дуже нетипову для наших теренів штуку. Вона називається MICRO RONI. Якщо коротко, це продукт від компанії CAA Industries, таке собі шасі, що перетворює пістолет на карабін пістолетного калібру. По-перше, для чого ця штука взагалі була розроблена? Ідея була наступна. У вас є пістолет, але ви хочете досягнути більшого контролю, більшої влучності на дистанцію, що для середньостатистичного стрілка недоступна. Ну, наприклад, там 50 метрів. Ну, особисто я з пістолета, мабуть, нікуди не влучу просто так з 50 метрів. Але завдяки тому, що це шасі перетворює пістолет на по факту карабін, у вас буде більше точок контролю, себто ви зможете стріляти зі свого пістолета на ті самі 50-75 метрів, а я бачив в Ютубі якихось там американські, звісно, американські ганблогери, вони стріляли навіть на 100 та 120 метрів. Тож зараз я покажу, як це працює. У нас є ваш пістолет, котрий повністю розряджено, і він безпечний. Ми вставляємо ось так, щоб він зайшов ось ці пази до кінця і закрили. Все, MICRO RONI готовий до використання. Тепер трошки про конструктив цього продукту. Ну, ручка для взводу затвору. Щось типу запобіжника, щоб ви сюди свій палець не могли вставити. Ось тут слот під ліхтарик, котрий ви можете в них купити окремо. Але як хазяїн цього комплексу, так і я з ним погоджуюся, оскільки ліхтарик від Olight, то було прийнято рішення встановлювати інших виробників. Але ну, ось такий спеціальний слот є. Наступне, що доволі прикольно, це складний приклад, і в такому ось вигляді, як ви бачите, він дуже-дуже компактний, розкладається просто миттєво, встановлюється за пістолет MICRO RONI за 3 секунди, тож з точки зору якого-небудь, ну я не знаю, там крутого оперативника, це прям дуже прикольний продукт. Доволі прикольна така фіча, це ось це руків'я переносу вогню. Насправді це ще й холдер для запасного магазину. Ну і ми сьогодні трошки спробували це постріляти, і так це швидко. Поки немає звички, я не можу сказати, що це супер зручно. Все ж таки, мені, мабуть, зручніше там з якогось підсумка чи з пояса діставати магазин. Але, ну, як мінімум, це дуже прикольно виглядає. Для чого така штука може знадобитися? Ну, знову таки, для якого-небудь працівника СБУ, котрому треба дуже швидко підвищити свою вогневу міць, І перетворити свій пістолет на такого щось типу карабіна. Для стрільби із автомобіля, наприклад, ну, звісно, це ну прям створене для CQB. Ну і в <laughs> трошки іншій реальності я б сказав би, що це дуже прикольна штука для захисту своєї оселі від якогось там кримінального посягання, тому що, наприклад, у вас є пістолет, ви його носите як everyday carry, прийшли вечором додому, вставили в micro RONI, і якщо якийсь там група облич, захотіла сказати, якась кримінальне угруповання хоче залізти вам до домогосподарства, у вас швидко є доволі таке, ну, гарна зброя, як я вже казав, у вас буде гарний контроль, ви зможете доволі влучно стріляти. Звісно, основна проблема цього комплексу в тому, що де взяти пістолет. Завдяки ось такій доволі довгій планці Пікатінні ви можете встановити на свій пістолет нормальний, ну я не знаю, наскільки це нормальний, але великий коліматор, себто не заморочуватися з спеціальними мікроколіматорами для пістолетів, поставити більш потужний тактичний ліхтар, хоча це ліхтар власника цього пістолету, куплений спеціально для Глока 19. Але оскільки він не готовий поки витрачати багато грошей на ще один тактичний ліхтар, себто він просто переставляє з пістолета ось сюди. Але за потреби ви можете встановити сюди дуже багато всякого бісу. Не знаю, що вам ще може знадобитися, там ЛЦУ, магніфер на пістолет, мені здається, без магніфера ніяк. Взагалі, такий micro RONI вже існує для, мабуть, всіх сучасних і популярних лінійок пістолетів, там Хеклери Кохи, Берети і так далі. Конкретно ця модель, вона універсальна для лінійки Глоку 19, 17, 22, 31. Завдяки просто двом пінам ви можете їх викрутити, витягнути цей, мабуть, це називається фальш-ствол, і одразу сюди встановити замість 19-го глока 17-й. Це, ну, на мій погляд, доволі прикольно. Але для інших пістолетів треба буде вже інше шасі. Наскільки я знаю, для нашого пістолета Макарова такого ще не зробили. Ну що ж, з благословення хазяїна цього пістолета ми постріляли доволі багато. І ось що ми бачимо. Завдяки тому, що частина порохових газів не проходить через фальшствол, а залишається в комплексі, на самому пістолеті он тут дуже багато нагара. І, скоріш за все, хазяїн буде сьогодні його дуже-дуже довго чистити. Можливо, при якомусь довгому використанні з цим надалі будуть якісь проблеми. Але, ну, наразі все працювало дуже добре. Ну що ж, от такий от, як я вже казав, дуже нетиповий для нашої країни продукт. Звісно, це взагалі не військова зброя. Хоча я знаю чувака, котрий думав ходити на командирську розвідку з цією штукою.
Це не для широкого маркету, адже знову-таки в нас недоступні, може поки недоступні, короткоствольна зброя. Але як мінімум це дуже прикольно стріляти, з нього весело, цікаво. Він micro roni супер тактикульний такий собі девайсик. Тож насправді ми отримали дуже багато задоволення, стріляючи з нього. Мабуть, все на сьогодні досить. Дякую за увагу.